Поради для батьків, як заспокоїти дитину, коли наснився страшний сон. Що робити, коли дитина почала кричати уві сні? Не намагайтеся розбудити її, торкнутися чи обійняти. Якщо у цей момент дитина бачить якийсь сон, в якому її хтось переслідує або завдає фізичної шкоди, дотик може призвести до неочікуваної реакції. Краще сядьте поруч та спробуйте розбудити дитину своїм голосом. Назовіть її ім'я. Або промовте: «Зараз ти спиш, і це просто страшний сон. Я твоя мама, чи то тато, чи то сестричка, чи то бабуся. І я поруч, ми в безпеці. Зараз ти прокинешся, і я тебе обійму». Коли дитина прокинулась, допоможіть їй повернутися у реальність. Ще раз скажіть: це був просто сон, а зараз ти прокинулася чи прокинувся, і ми в безпеці. Ставте прості питання. Як тебе звати? А як мене звати? Запропонуйте сильно стиснути вашу руку та обійнятися. Щоб заспокоїти дитину, її можна погойдати та заспівати колискову. Проганяємо погані сни. Додаємо трохи магії. Разом плесніть в долоні, розженіть сон руками або наберіть повні щоки та розвійте його подихом. Щоб посилити ефект, скажіть слова «Куди ніч, туди і сон» або «Сон, знай своє місце». Закріплюємо спокійний стан. Для того, щоб нічний жах не повернувся, необхідно остаточно завершити цю подію. Зробити це можна словами: «Дивись, ти впорався або впоралась. Самотужки, цей сон більше не повернеться ніколи. Ти молодець». Якщо дитина сама не розкаже, що наснилося, не слід випитувати та провокувати спогади. Якщо ж розповість, то ще раз наголосіть, що це був лише страшний сон. Події в ньому нереальні, усе минуло, дитина і ви зараз у безпеці. Також можна разом пофантазувати та уявити гарний кінець поганого сну. Ви разом вибралися, подолали якісь перешкоди, ви перемогли ворогів і зараз ви у безпеці. Шановні батьки, бажаємо, щоб ваші дітки завжди прокидалися з усмішкою, а сни в них були завжди найдобрішими, найяскравішими, найчудовішими і найцікавішими. І нехай прокинуться вони від поцілунка сонячного промінчика. Бувайте здорові, бережіть себе та своїх рідних.